Сьогодні я хочу презентувати вам ось такий чудовий набір алмазних короночок із алмазами спіканія. Більшість майстрів України вже знають, що це за короночки, їх ресурс, їх якість кромочки, їх швидкість різу. В сучасному світі існує два основних види алмазів, синтетичних алмазів. Це монокристалічні та полікристалічні. Моно – це одна кристалічна решітка, полі – це дві та більше кристалічних решіток. Фішка в тому, що це називається алмази спіканія. Суть виробництва цих алмазів полягає у наступному. Синтетичну алмазну пудру змішують, наприклад, із металом, кобальт, мідь, в залежності від поставленої задачі. І все це випікають при високих температурах та тиску, але не доводять до плавління. І таким чином ці матеріали, ці кристалічні решітки між собою з'єднуються. На виході ми маємо дуже тверді та температуростійкі алмази. Саме такі алмази використовуються на цих короночках. Вони називаються алмази спікання або полікристалічні алмази. На сьогоднішній день це одні із найкращих короночок для створення отворів у керамограніті, але з водою. Обов'язково охолодження з водою. В чому мінус цих короночок? Мінус – це, звичайно, висока ціна. І, по-друге, інструмент, який ви будете використовувати для того, щоб висверлювати отвори у керамограніті, повинен бути обов'язково із механізмом регулювання крутного моменту, для того, щоб вони не заклинили, не закусувались у керамограніті. Якщо короночка заклинує у керамограніті, то алмазна зв'язка може тріснути та розсипатися. Всі короночки у цьому наборі, вони вже вскриті, їх вскривати не потрібно, тобто вони вже готові до роботи з коробки. Щоб для тих із вас, хто ще не працював з цими короночками, відразу відчув ефективність цих коронок. Як тільки вона починає довго різати, відразу вскриваєте і все, і вона відразу як нова. В набор входить наступні розміри: шість, десять, чотирнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят, шістдесят та шістдесят вісім. шістдесят восьму можна поміняти на сімдесятку. Також є другий варіант набору, в якого всього п'ять розмірів. Це сто десять, шістдесят, двадцять, це для інсталяції, шістдесят вісім та сорок. Якщо серед вас є справжні маньяки-перфекціоністи, яким недостатньо якості е, кромочки, які роблять ці короночки, можна ще взяти ось таку фрезу додатково, алмазну фрезу також із алмазами спіканія. Це розмір сорок п'ять міліметрів, для того, щоб ви робили якісну кромку для короночок до сорока міліметрів. Також є сімдесят п'ять міліметрів фреза, для того, щоб ви робили якісні кромочки отворів до сімдесяти міліметрів. Дякую за увагу, слава Україні! Пока!